Якщо ти не в ЗСУ, то ти для ЗСУ. Цей вислів уже став девізом волонтерів Соборного хабу, які миттєво закривають запити наших захисників. Ось і сьогодні настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці освячує бойову пташку, яка слугуватиме військовій частині А4245.
Маю за честь бути в такій громаді, так, і ми маємо розуміти, що це стало можливим з різних причин. Ну, причини є такі, що представники бізнесу, і Олег, і Артем, Ігор, але є представники громади, громади нашого міста, нашого храму. Є ті громадяни, які бачать ваші зусилля, надзусилля, турботу про наше місто, турботу про те, щоб ми перемогли. І, ну, Богу дякувати, почувши ваш заклик, отримавши в якійсь мірі сміливість, так, але милість Бога, зрозуміли, що можемо зреалізувати. І Богу дякувати, зреалізували. Мавік докупили додатково ще одну батарею. Тут є дві відповідно батареї. Новий на гарантії, хай служить.
Місяць тому командир військової частини А4245 звернувся до Соборного хабу із запитом про допомогу у придбанні потужного квадрокоптера. Допомога не забарилася.
Звернувся я до отця Віталія, і буквально протягом місяця ми закрили це питання. Тому я дуже вдячний всім, хто долучався, хто приймав участь. Це дуже корисна справа, і я надію, що він принесе користь саме Прилуччині.
Mavic 3T – це унікальна серія потужних, компактних і вдосконалених квадрокоптерів. Шалена швидкість і потужність – ось головні козирі цієї модельної лінійки. Це відмінна якість фото і відеозйомки та повна свобода руху, наголошує Юрій Лісняк.
Дуже якісно зроблений виріб. Він обладнаний тепловізійною камерою, здатність якої бачити там до кілометра в нічний час.
Потреба у даному квадрокоптері була дуже нагальною.
Тому що саме робота в нічний час має, всі диверсійні групи працюють в основному вночі. Для того, щоб бачити, що відбувається навколо, нам треба мати для цього очі. От ця пташка і буде виконувати роль цих очей.
Насправді діяльність Соборного хабу дуже різнопрофільна. Мабуть, ще не було завдання, яке виявилося не під силу волонтерам. Бо єдиний вектор – це наша перемога над ворогом, резюмує Віталій Юрочко.
Я сьогодні наповнений добрими емоціями, щирими емоціями, такими світлими емоціями.
На даний момент в сегменті закриття запиту від нашої військової частини ми можемо трошки видихнути. Так? Запити ще йдуть, запитів є багато, але конкретно запит на Mavic 3T, Mavic з тепловізійною камерою ми закрили. Mavic укомплектований, доукомплектований ще одною батареєю, так? Ну і що? І це круто.
У темні часи дуже добре видно світлих людей, і це без сумніву про потужну армію волонтерів Соборного хабу. Це сильний центр, який допомагає армії та стоїть на захисті країни в тилу.
Якщо ти не в ЗСУ, то ти для ЗСУ. І сьогодні це черговий приклад, що громада, люди всі разом роблять все можливе для того, щоб усі запроси, які є, ну майже всі, да, намагаємось зробити все можливе для того, щоб виконати ті запроси, запити, які поступають до нас від ЗСУ. Так і сьогодні відбулося. Був запит на гарний пристрій, який вночі буде визначати групи ДРГ, не дай Бог, якщо вони зайдуть до нас. Ось. І ми всі разом долучилися і в найкоротший термін виконали цей запит. І сьогодні отче освятив і передали нашій військовій частині.
Тісна співпраця Артема Рожка із Соборним хабом триває з моменту його заснування. А від сьогодні вона вже стала офіційною. Артем Рожко отримав посвідчення волонтера. Каже, це дуже почесно і відповідально. Не менш важливий вклад у перемогу робить і Олег Авер'янов.
Це повсякденна наша робота, тому що це те, що повинен сьогодні робити кожен українець. Тому що кожен українець повинен сьогодні жити за принципом: або ти в ЗСУ, або ти працюєш на ЗСУ. І неможливо бути десь посередині чи осторонь, тому що насправді хлопці, які сьогодні захищають Україну і всіх нас, це дійсно герої, які жертвують і віддають власне життя за те, щоб ми мали можливість жити в відносно спокійному суспільстві. Тому <clears throat> ну, працюємо далі і слава Україні!
Ці, скажімо, <laughs> подарунки нашим Збройним силам, вони дуже допомагають. Так що я дуже задоволений, що ми придбали таку гарну річ. І надію, що в подальшому ми будемо долучатися, це 100%. Як у нас, скажімо, є прислів'я для нашого війська, хоч і зірку з неба.
Маю за честь бути в складі і парафії нашої, і соборного хабу. І <laughs> Дуже вдячна за те, що в нас гарний колектив, у нас дуже дружний колектив, і ми, ну, як, <laughs> трошки розхвилювалася. По можливості всі допомагаємо. Допомагаємо і фінансово, допомагаємо і своєю працею, допомагаємо нашим хлопцям, тому що в кожного з нас на фронті є рідні і близькі.
Подяка Соборному хабу, який дає можливість і проводить такі проекти, як цей проект для закупівлі дрону з тепловізійною камерою для наших хлопців ЗСУ. Також подякувати моїм друзям, моїм колегам, хто разом зі мною долучається до цих зборів, щоб прискорити нашу перемогу.
Соборний хаб це потужний центр, де збирають на гранатомети, плетуть маскувальні сітки та химери, шиють каремати, формують медичні аптечки та закуповують автівки для фронту. Бо єдиний вектор це наша перемога над ворогом.